Всім привіт, друзі! На зв'язку інтернет-магазин «Автомір», і сьогодні в нас на відеогляді світлодіодні лед фари від компанії Blascar для авто двадцять один нуль шість та багато різних мотоциклів. Фари йдуть на п'ять сімдесят п'ять дюймів. Зараз ми їх розпакуємо, а потім будемо тестувати на вулиці. Фара йде в ось такій коробці, та ось сама фара. Це модель називається R G B. Фара має ось такий а, череп, він також підсвічується, має підсвітку, а, ось такий габарит. Та фара має функцію R G B. Тут багато різних режим, режимів світла, до десяти різних кольорів. Фара виконана в металевому корпусі, ось такий корпус, а, клапану влаговідводу, а, саме скло пластикове, також з головного фари мають надписи Dot Side. Колодка аж чотири стандартна під стандартну фішку, та виходять ось такі три клеми різні для габарита, поворота та R G B функцій. Добре, тоді переходимо на вулицю та зараз їх посвітимо.
Ось на огляді модель фар R G B. І ось так працює ближнє світло. Як ми можемо побачити, чітка С Т Г, велика залівка світла зліва направо, колір світла приблизно шість тисяч кельвінів. І ось так працює режим дальнього світла. Вмикається ось цей маленький пучок і працює дальнє світло. І зараз я вам покажу, як працюють режими, режими R G B, режими габаритів. Тобто ось це режим R G B. Дивіться. Тобто ці режими можна перемикати. Є багато різних режимів, що фара сама перемикається. А ці режими переключаються функцією вкл-викл. Тобто ви вимкнули фару, вімкнули, і а, R G B починає перемикатися. Тобто є багато різних функцій світла. Це звичайний габарит білий. І ось це жовте світло поворота.
А я вам нагадую, друзі, якщо вам потрібні якісні протитуманні фари, то ви можете перейти на наш сайт за посиланням в описі або замовити за номером телефону. Дякуємо усім за перегляд.